Наша держава переживає нелегкі часи збройного протистояння. В результаті цього у рази підвищується ризик виникнення ситуації небезпеки для здоров'я і життя людини не лише у районах проведення бойових дій, але й у інших регіонах України. Ймовірність здійснення терористичних актів, провокацій, штучного створення форс-мажорних ситуацій змушує кожного, як дітей, так і дорослих, бути освіченим у питаннях безпечної життєдіяльності. Питання безпеки життя, збереження здоров'я, цивільного захисту, поводження у надзвичайних ситуаціях діти і учнівська молодь разом із адміністрацією шкіл вивчають упродовж навчального року. Однак вимога часу – внести корективи у звичний порядок цієї освітньої роботи.
Вибухи – це коли люди стріляють на війні з рушниць та зриваються бомби. Коли йде обстріл, то треба знайти безпечне місце, наприклад, підвал або ще якесь місце. І треба завжди звернутися до дорослих. В таких ситуаціях ніколи не треба панікувати та зберігати тишу.
Сьогодні кожен громадянин може опинитись сам на сам з небезпекою. І тому важливо, щоб знання алгоритмів поводження в тій чи іншій нестандартній побутовій ситуації були підкріплені і практичними вміннями, і навичками. Важливим є також виховання у кожного громадянина свідомого і відповідального ставлення до даних питань з тим, щоб будь-хто зміг не тільки уникнути небезпеки, а ще й надати допомогу у разі потреби. Міський методичний кабінет установ освіти започаткував масштабний проект навчання безпеки життєдіяльності дітей та учнівської молоді в навчальних закладах міста Черкаси у повсякденному житті та в надзвичайних ситуаціях, який покликаний активізувати освітньо-виховну діяльність у цьому напрямку серед вихованців дошкільних навчальних закладів, учнів перших 11 класів, педагогічних працівників та адміністрацій освітніх закладів. Метою проекту є формування свідомого і відповідального ставлення до питань особистої та громадської безпеки, оволодіння учасниками навчально-виховного процесу дошкільників, учнів шкіл, позашкільних закладів, педагогічних працівників, адміністрації освітніх закладів практичним навичкам злагодженої взаємодії в умовах надзвичайних ситуацій і у повсякденному житті.
Кожен громадянин повинен знати алгоритм власних дій щодо збереження життя, уміти надати першу долікарську допомогу, врахувати психологічні особливості людини за умов надзвичайної ситуації. Особливу цінність має практична частина проекту, а саме навчання правил та методів особистої безпеки, методів самозахисту та захисту інших людей в умовах загрози для життя та надзвичайних ситуаціях, психологічної готовності до небезпеки та уміння їй протидіяти, надання допомоги в екстремальних ситуаціях. Завдання програми – формування стійких переконань, що життя та здоров'я людей – найвища цінність. Ознайомлення учнів із джерелами небезпек, які чатують на людину в природному, техногенному та соціальному середовищі. Навчання методам самозахисту та захисту інших людей в умовах загрози для життя та надзвичайних ситуаціях. Вивчення учнями причин травм, інфекційних захворювань, нещасних випадків та закономірностей життєдіяльності людини в різних середовищах. Навчання учнів правильним діям під час виконання аварійно-рятувальних робіт, освоєння правил та методів особистої безпеки, психологічної готовності до небезпеки, умінню їй протидіяти, надавати постраждалим допомогу в екстремальних ситуаціях, виховання в учнів стійкої мотивації на здоровий спосіб життя та його пропаганди.